Триває ефір на телеканалі TV7+. Ну і далі така інформація. Щороку 14 червня відзначається Всесвітній день донора крові. Цей день присвячений тим, хто безкорисливо ділиться своєю кров'ю, рятуючи життя інших. Далі цю тему обговорюємо із виконавчим директором благодійного фонду «Мій донор» Дмитром Котом. Пане Дмитре, я рада вас вітати в нас у студії.
Навзаєм.
Ну і от, власне, що для вас особисто означає Всесвітній день донора крові?
Ну, дивіться, для мене, як для самого донора крові, це доволі таки приємне свято, яке своєю чергою дає населенню зрозуміти, що донорство крові – це доволі таки потрібна справа, потрібно бути донорами крові, пам'ятати про це. І головне – бути донорами крові на постійній основі.
Чому на постійній основі? Тому що, розумію, що в умовах війни постійно є потреба у крові, у переливанні крові для військових, для наших захисників, для поранених.
Угу.
Тим не менше, а от для людини, яка не є дотичною до бойових дій, чому їй важливо от щороку приходити, так може й частіше, і здавати кров?
Дивіться, першочергово, ми, як люди, які живуть в воюючій країні, та в країні, в якій йде війна, ми маємо змогу зараз, там, говоримо про те, що ми маємо змогу завдяки нашим воїнам працювати спокійно там. Паралельно ми маємо мати розуміння того, що війна – це завжди багато крововтрат на фронті. І там потрібна кров, постійно потрібна кров. А це означає, що ми, люди, які живуть в тилу, повинні забезпечувати цю кров. Це якщо ми говоримо, там, називаємо це так, стратегічно, те, що ми зараз маємо, що нам має бути важливим. З плюсів для безпосередньо самої людини це оновлення своєї крові в організмі. Тобто це дуже добре аналогічно і для здоров'я. Тому, якщо сказати в загальному, тобто це донорство крові має більше плюсів, аніж мінусів. Особливо, якщо говорити навіть зараз про те, що в нас йде війна, і тобто це один із важливих факторів.
А от які події чи активності, можливо, організовує благодійний фонд, який ви представляєте до 14 червня, аби популяризувати все ж таки донорство серед населення?
Угу. Цього року ми, на жаль, нічого не організовуємо до донорства крові, але ми організовували протягом цього 25-го і 24-го року ми організовували декілька активностей. Тобто у нас на постійній основі були колективні походи донорів крові. Зараз ми їх призупинили з метою того, що ми хочемо побачити, як змінилась динаміка. Тобто ми побачили динаміку, скільки донорів крові приходило здавати кров, коли ми організовували колективні походи. Зараз ми, після проведеної стратегічної сесії, ми вирішили призупинити ці колективні походи для того, щоб ми могли відслідкувати цю динаміку. Чи зменшилась кількість донорів, чи все ж таки колективні походи дали позитивний результат і кількість донорів збільшилась.
Почали відслідковувати і яка тенденція, яка позитивна, залишилася на тому самому рівні чи навпаки впала?
Дивіться, як коли насправді. Тобто дуже сильно це можна побачити по місяцях. Тобто є місяці, коли кількість донорів крові справді збільшилася. Ми бачимо, як дуже часто наші донори, які приходили з нами на колективні походи, приходять без нас, донують, тобто вони позначають нас там в соціальних мережах або пишуть нам, там, сьогодні ми здали кров і тому подібне. Тобто тут ми можемо відзначити, що все ж таки кількість, вона збільшилась не дуже там багато, але вона є. Но знову ж таки, тут все залежить і від там, місяців, коли як, так? Все залежить від там обстановки, скажімо так, в місті. Тобто ми спостерігаємо, що там умовно, коли є дуже багато там часті обстріли чи тому подібне, кількість людей, яка йде здавати кров, ну, набагато менше.
Угу.
Тут може впливати дуже багато факторів, тому не варто говорити, що це якась безвідповідальність, щось тому подібне. Дуже часто буває, що людям важко. Тобто, переживши певний там стрес, для когось донація крові це може бути черговим стресом, і вони вирішують, що їм краще утриматись від цього.
Ви сказали, що є і градація за місяцями, які місяці є найбільш активними, які, власне, такими, що досить мало людей приходять на станцію переливання крові.
Зимові місяці зазвичай те, що ми побачили, тобто набагато менше було людей на станції переливання крові, аніж там говорити, наприклад, про літні.
Угу. Якщо ми говоримо про ситуацію в Україні, чи є регіони, де попит на донорську кров є особливо критичним?
Угу. Дивіться, він є всюди. Навіть сьогодні перед ефіром з вами я спілкувався з директором Центру служби крові стосовно того, який є станом на зараз запит, наприклад, в місті Хмельницькому. І з того, що він підтвердив, що запит, як і в місті Хмельницькому, так і взагалі в усіх областях, є на те, що потрібні всі групи крові. Чому так? Тому що нам потрібно поповнювати банк крові. Є така Всеукраїнська організація охорони здоров'я, яка розробила формулу, за якою можна визначити, коли в тій чи іншій країні банк крові він є наповнений і він може забезпечити всі потреби в переливанні. Для України ця формула була 33, здається, донації на тисячу населення. Ми от теж перед вашим візитом сюди я зробив такий невеличкий підрахунок, і в нас вийшло, що для того, щоб в Хмельницькому, наприклад, був наповнений банк групи крові і всі, хто потребують переливання, могли отримати кров, нам потрібно забезпечувати 9 тисяч донацій, навіть трошки більше, ніж 9 тисяч донацій. Зараз немає цього в жодній області в Україні. Тобто банк крові в Україні, він є, ну, скажімо так, мізерним. І до того варто враховувати, що ця формула була розроблена для країн в мирний час. Для країн в часі війни потреба набагато збільшується.
Яким чином можна стимулювати населення так, щоб ішли люди, здавали кров таким чином, як ви вже сказали на початку нашої розмови, оновлювали свою кров і допомагали іншим?
Угу.
Дивіться, насправді тут можна говорити про багато речей. Скажу на прикладі нашого благодійного фонду, чим стимулювали ми. Найперше, ми почали працювати як благодійний фонд вже з віковою категорією, які справді можуть бути донорами. Тобто це люди від 18 до 60, там, здається, років. Потім, після того, як ми детальніше вивчили всі нюанси крові, і так як ми були дотичні до молодіжного середовища міста, ми почали більш націлено працювати на золотий вік донора, його можна так назвати. Тобто це молоді люди віком від 18 до 35 років. Це якраз такі люди, які більшість з них в цьому проміжку часу не вживають ніяких ліків, не мають поганих звичок і тому подібне. І от їхня кров, скажімо так, найбільше ціниться. Ну, вся кров вона ціниться.
Угу.
Але, тобто, від 35 років є така тенденція, що вже починаються приймати ліки, через які заборонено бути донором крові. От, ми почали працювати з переддонорським віком, тобто це особи від 14 до 18 років. Їм при будь-яких обставинах не можна бути донором крові, але їх варто готувати для того, щоб вони розбивали стереотипи, які були побудовані раніше, а вони, на жаль, досі існують.
Які це стереотипи?
Те, що це небезпечно, те, що це не стерильно, тобто, що там перевикористовується голка, про те, що це можна заразитись багатьма хворобами, про те, що донорство крові, там, що кров, наприклад, не відновлюється. Тобто цих стереотипів є дуже багато. Ми з цим якраз таки пропрацювали, тому що ми робили інформаційну кампанію у закладах освіти, закладах вищої або фахової передвищої освіти. Ми прям носили з собою макети, там направду не була там справжня кров, це був муляж, але тут ми їм показували, як використовуються ці донорські пакети, та, де йде донація, що голка, вона там одноразова, вона не перевикористовується. Ми робили соціальний ролик, в якому показували повний етап донації від моменту реєстрації в Центрі служби крові до моменту, коли донор вийшов з донаційного залу, як виглядає донаційний зал, як йде забір крові. Тобто, і ми насправді побачили дуже цікаву тенденцію того, що якраз таки оцей переддонорський вік почали більше цікавитись. Тобто навіть у нас були учні із шкіл, які звертались до нас стосовно волонтерства. Вони, ну, тобто не можуть бути донорами, але їм було цікаво бути волонтерами на наших колективних походах, на наших заходах для того, щоб краще вивчити донорство крові.
Угу. Здавати кров можна з 18-річного віку.
Так, тільки з 18-річного віку.
Якщо ми говоримо про війну, чи змінився зараз ось тут ось портрет, так, донора крові середньостатистичного?
Угу.
Можливо, помолодішали, можливо, якось змінився гендерний зріз.
Дивіться, Чесно, не дуже сильно вивчали. Ми дуже побачили, коли почалась війна, та, це 22 лютого, були дуже великі черги в центр служби крові. Потім, правда, вони зменшились. Зараз люди більш свідоміші, ніж до війни, здають кров. Їх справді стало більше, донорів крові, ніж було до війни. Плюс я знаю, що дуже часто взагалі в Україні почали піднімати питання донорства крові на бойових позиціях, та, там були якісь певні заборони, тому подібне. І от коли почали саме популяризувати цю історію, що донорство крові там теж важливе, прям надто важливе, і воно рятує життя, бо варто пам'ятати, що одна донація – це 3 врятованих життя. Люди почали на це краще реагувати, але все ж таки, ну, недостатньо. У нас недостатня кількість донорів крові.
Дмитре, от які найбільші виклики, крім того, що є брак ось людей, які готові прийти і здати свою кров?
Угу.
Тут ми говоримо про логістику, про фінансування, про недостатню обізнаність населення.
Першим великим викликом, з яким стикнувся наш фонд, це, я можу сказати, недостатня обізнаність населення. Ми багато про що розказували в інформаційних кампаніях, і люди справді цього не знали.
Угу.
Про логістику важко насправді сказати, бо навіть в Хмельницькому до центру служби крові не є проблемою там дістатись. Ну, тобто взагалі, тобто там є будь-як, тобто як хто хоче.
Чи ногами, чи тролейбусом, чи власною автівкою, так.
Стосовно фінансування, можливо, людям було б цікавіше, якби, тобто, була якась фінансова мотивація, та, для донорів. Але, ну, на жаль, поки що цього немає. Та? Ну, точніше як, у нас є таке розуміння в Україні, як заслужений і почесний донор крові. Так? Тобто це більше, ніж там 40 донацій крові, цільної крові. Тоді там, наскільки нам відомо, і ми вивчали це питання, бо навіть знаємо, скільки там в нас в Хмельницькому є таких донорів, ми з ними спілкувалися, ми знаємо, що в них було таке матеріальне заохочення від нашої міської ради про оплату послуг комунальних, так, десь колись їм повністю оплачувались міською радою комунальні послуги. Це безкоштовний проїзд в транспорті, і там потрібно вивчати, тобто детально, кому що буде цікаво, так? Ми зі своєї сторони, як донор, як фонд, теж пробували знайти можливості мотивації наших донорів на колективних походах. Ми шукали локальний бізнес в місті Хмельницькому, який готовий був з нами працювати. У нас була кав'ярня «Бариста Хаб», яка надавала постійно, на постійній основі надавала нашим донорам одну безкоштовну каву після донації, тобто свої ваучери. У нас були вже як традиція, акція до Дня вишиванки. Ми ходили, здавали кров на День вишиванки в Центр служби крові.
І в нас були компанії в Хмельницькому, які займаються виготовленням вишиванок. Вони нам надавали прям одну вишиванку, яку ми розігрували між нашими донорами, які в цей день прийшли. Тобто ми залучали дуже багато різних. Це була не фінансова мотивація, але це була мотивація яких, скажімо так, плюшок, та, для донорів, які пішли, здали кров, і для них щось було цікаво. Плюс ми вигравали гранти, які ми подавались, і за рахунок коштів, які ми вигравали на цих грантах, ми теж робили таку свою мерчову продукцію, там бутилочки для води, стікерпаки і тому подібне, які ми теж дарували і, в принципі, в нас ще є, і даруємо донорам, які приходять донувати.
Угу. От з кавою це взагалі крута ідея, мені <laughs> сподобалось.
<laughs> Так.
Так, давайте далі про співпрацю з лікарнями, з військовими структурами, міжнародними партнерами. Чи є вона, якщо є, то як виглядає?
Дивіться, ми не співпрацюємо із закладами охорони здоров'я, окрім Центру служби крові. Так, ми з ними на постійному зв'язку. Якщо є якісь потреби, тому подібне, вони нам пишуть, ми їх підтримуємо. З військовими, знову ж таки, теж ми не працюємо, ми не забезпечуємо їм напряму, та ми взагалі, тобто ми не робимо забору крові для того, щоб ми могли якось з ними напряму співпрацювати.
Угу.
Ми виконуємо таку агітаційну функцію. Але ми спілкуємося з військовими, друзями, знайомими, як це відбувається, що їм потрібно, можливо, є якісь запити на кров і тому подібне, ми ці запити закриваємо. З міжнародними організаціями, на жаль, у нас досвіду такої тісної співпраці не було, але у нас був досвід співпраці з всеукраїнською організацією Donor.ua, так, які нам надавали якісь консультативні послуги, говорили, на що варто зосередити свою увагу, надавали якісь матеріали ознайомчі для того, щоб ми могли рости як фонд локально, допомагати їм, а вони допомагали нам. Тобто таким чином.
А от, до речі, нагадайте, як часто можна здавати кров?
Цільну кров можна здавати раз на 2 місяці.
Угу. Тобто, умовно кажучи, 5 разів, 6 разів за рік можна прийти на станцію переливання крові і допомогти тим, хто потребує.
Так, 5-6 разів за рік можна здати кров.
Дмитре, чи вивчали інформаційні кампанії закордонні, як там працюють із можливими перспективними донорами крові і чим там стимулюють людей приходити?
Вивчали, що для нас було цікаво, і ми пробували впроваджувати в нас це в Хмельницькому. Одного разу ми організовували з ОЛА, це мовна школа, ми організовували теж таку інформаційну кампанію. У них є native спікери, та, це люди, які жили за кордоном, і там в них є американець, який у них викладає. І він завітав до нас, йому стало цікаво, він завітав до нас на цю інформаційну кампанію, і ми вже з ним поспілкувалися, а як це відбувається, наприклад, в Америці. Що для нас було цікаво, це те, що в Америці донорство крові, воно, як і в Україні, в принципі, є безкоштовним.
Американці взагалі, тобто в американців навіть немає таких, скажімо так, плюшок, як або звань, як почесний донор крові, так? Але у них на національному рівні це мегасвідомість цих людей. І що цікаво було для нас, це те, що у них донорство крові відбувається навіть напряму в закладах освіти. Тобто виїжджає в заклад освіти спеціалізована бригада, так, яка робить забір крові.
Угу.
Учнів про це інформують, вони самостійно йдуть, здають кров, тобто це не в примусовому характері відбувається, вони здають кров, і таким чином, знову ж таки, це своєрідна популяризація донорства крові. Так? Ми прислухались до такої методики, скажімо так, і ми вирішили були, ну, ми не робили це в закладах освіти, але ми пробували організувати корпоративне донорство крові, коли працівники Центру служби крові виїжджали до якоїсь компанії на офіс чи тому подібне, попередньо ми з ними домовлялись, і працівники на своєму офісі донували кров. Насправді було цікаво, було прикольно, тому що це вже не кабінет, так, де можуть бути якісь страхи і тому подібне, це вже місце, де люди працюють 8 годин на день, так? Так, <laughs> хотів сказати 24/7.
24/7.
От, їм там набагато приємніше було здавати кров, так, і це було цікаво насправді.
Питання стерильності відразу виникає.
Ага, зрозумів. Дивіться, що стосується стерильності, ми, звісно, про це консультувались попередньо з Центром служби крові, все нормально, тобто в них є свої там стерильні засоби, які вони привозять з собою. Тобто місце, де здавалося кров, воно там було накрито там їхніми там одноразовими цими пеленками, тому подібне.
Угу.
Тобто, в принципі, там все було стерильно. Перед тим ми повідомляли, що тобто приміщення варто там помити, там, умовно, та обробити там це. І навіть декуди ми могли привозити кушетки з собою, де донор міг здавати кров. Тобто все було нормально.
Скільки таких корпоративних здач крові вдалося організувати?
Якщо не помиляюсь, десь до 5, тобто у нас було 2 бізнеса, де ми здавали кров, 4. 4 було, тобто 2 бізнеса і двічі це в закладі вищої освіти. Це працівники цього закладу здавали кров.
Угу.
На основі, тобто ми підписували з ними меморандум про співпрацю, і вони так донували кров.
Дмитре, давайте трішки по статистиці, скільки донацій вдалося залучити, так, і або ж організувати завдяки діяльності фонду вашого?
Ой, якщо чесно, ми не підраховували такі цифри.
Але багато. Ну, якщо не підраховували, якщо не знаєте цифру, значить таки, напевно, вона солідна.
Багато. Ми ніколи не вглиблювались в таку прям статистику. Ми більше акцентували свою увагу на створенні чогось нового, аби зацікавити донорів. От, але насправді донацій було багато. Тобто, якщо говорити про корпоративні походи донорів крові, то у нас могло бути від 10 до 20 осіб за один корпоративний похід.
Це, власне, якщо ми говоримо про те, що донація однією людиною своєї крові допомагає врятувати життя трьом, то це досить таки велика солідна цифра, якщо ми говоримо про страх.
Так.
Страх людину переслідує, безумовно, постійно.
Постійно.
І от як їй наважитися на ось цей ось перший крок, прийти на станцію переливання крові і сказати: я хочу здати кров.
Дивіться, скажу з свого власного прикладу.
І як підготуватися до цього?
Знайдіть просто компанію, з якої варто піти. Так буде набагато легше прийти, зареєструватись і зробити донацію. Так, в принципі, робив я. Тобто я знайшов цю компанію благодійного фонду, і ми так ходили донувати, а потім створився фонд. Можна, не знаю, якщо немає компанії, можна написати нам. Ми залюбки прийдемо в центр служби крові і з цією людиною, якщо дозволять нам зайти в донаційний зал, то потримаємо за руку.
Потримайте за руку, заведете в кабінет.
От. Але, тобто, ми можемо бути поряд, щоб проконсультувати, допомогти, сказати, що, де і як. Потрібно мати розуміння, що, по-перше, це важливо. Важливо для країни, комусь це може врятувати життя. Це важливо і для власного здоров'я. Ми, до речі, коли спілкувалися з нашими почесними і заслуженими донорами крові, що ми замітили, ну, це були люди поважного вже віку, так, це 60-70 років, і на що вони звернули нашу увагу, бо ми думали, що, можливо, це стереотип, але це правда. Вони ніколи не приймали ліки для розрідження крові. Жодного разу. Тобто у них не було таких проблем, як тромбоз і тому подібне, чи густа кров.
Угу.
Це перший плюс. Тобто кров завжди, просто після донації потрібно розуміти, що вона відновлюється. Це, ну, це природнє явище нашого організму, і це нормально. От. І таким чином це постійно нова кров, вона набагато краще впливає там, не знаю, на нашу розумову діяльність. Та? Тобто взагалі це дуже великий плюс. От, що стосується, як підготуватись, не знаю, напевно, що не буду зациклюватись дуже детально на цьому, це можна знайти на наших соціальних мережах, бо ми робили дуже багато постів, як правильно підготуватись, можна подивитись той же самий ролик. Варто відмовитись на 2 дні від вживання алкоголю, від вживання жирної або гострої їжі. Тобто мати таке healthy харчування, так?
Угу.
Перед самою донацією не можна курити за 2 години до донації.
Краще є, звісно ж, робити зранку ці донації, так? Зранку варто поснідати, щоб не було погано під час самої донації, поснідати, не вживати ніякої молочної продукції. Тобто це може бути якась каша на воді з фруктами чи щось тому подібне. Прийти в центр служби крові, здати кров, попити там чаю з печеньками, от, і все, і бути щасливим.
Скільки разів ви кров здавали?
Недавно був 12-та донація, і от вже планую, це в мене якраз було на День вишиванки, і тобто це от в цьому місяці буде 13-та донація.
Як можуть долучитися ті до діяльності, так, до підтримки саме донорства крові в Україні, хто там з певних, можливо, медичних причин, релігійних переконань не може здійснювати донацію крові?
Угу. Дивіться, тут варто насправді спочатку зауважити стосовно, які це можуть бути причини, так? Ви можете бути здоровою людиною, але, наприклад, те, що ми помітили в центрі служби крові, що найбільше кого не допускає до донацій, це, наприклад, жінки. У них є своя специфіка жіночого тіла, так? Це менструальні дні, під час якої теж відбувається там втрата крові, тому там за певний період не допускаються жінки до донації крові. У них може бути набагато нижчий гемоглобін, ніж у чоловіків, знову ж таки, їх не допускає до донації крові. Аналогічна історія, як і з гемоглобіном, з низьким тиском. Теж до донації крові не допустять. Як би ви цього не хотіли, ви все одно будете проходити кабінет терапевта, тому подібне. Там це побачать, вас не допустять. Тобто там немає такого, що та всім паралельно, який в тебе зараз стан, йди здавай, бо нам треба кров.
Угу.
Ні, до цього дуже суворо ставляться. І тому, якщо є такі нюанси, не допустять. Або є там постійні протипокази. Як можна долучатись? Дуже просто підтримувати інформаційні кампанії, які роблять чи наш благодійний фонд, чи той же самий Донор.ЮА, чи Міністерство охорони здоров'я. Вони постійно роблять якісь публікації в соціальних мережах для поширення і посилення оцього впливу на населення для того, щоб вони йшли, ставали донорами крові. Є організації, які просять, ну, яким потрібна фінансова допомога, так? Можна донатити аналогічно їм на їхню підтримку. Ці донати і ця підтримка буде означати, що в організації буде більше можливостей придумати щось нове. І це ми можемо сказати з власного прикладу. Коли є фінансування, у нас воно було грантовим, ми могли набагато краще щось придумовувати, аніж коли ми були повністю без фінансування і нам потрібно було шукати соціально відповідальний бізнес, назвемо їх так, який допомагав нам з підтримкою.
Який би підтримував діяльність фонду.
Так.
Дмитро, на завершення, якою бачите ідеальну систему донорства в Україні, беремо умовний період 5 років?
за 5 років?
О, це дуже важке питання насправді, але, напевне, я би дуже сильно хотів, щоб за цих 5 років наша свідомість в Україні змінилась саме в сфері донорства крові, змінилась таким чином, щоб ми хоча б могли дойти до більше ніж половини наповненості банку крові, ну це умовно, та, банк крові. Про те, щоб в нас насправді в закладах освіти почали розказувати про донорство крові для дітей, для цього переддонорського віку, тому що зазвичай, ну, звідки вони можуть дізнатись, так, про оці всі можливості? Це або сім'я, або навчальні заклади. Було б дуже класно, якби впроваджувались хоча б один там урок, там, скажімо так, в кожному класі їм про це розказували і розказували, наскільки це важливо, особливо в теперішній час. Збільшення донорів, так, не тільки донацій, але й свідомих донорів, які будуть приходити, свідомо робити донації, не тому, що так сказали або так заставили, та, і не тому, що там можна зробити аналізи, а тому, що це моя відповідальність.
І не тому, що там можна зробити аналізи,
І я це розумію, і тому я це буду робити на свідомій основі. Так, наприклад, я просто постійно своїх колег я постійно мотивував тим, що давайте пішли, ну, там, попробуєте раз, ви зрозумієте, наскільки це класно і круто. І навіть коли ми робили, як ви згадали вже аналізи, по аналізах деякі колеги змогли відслідкувати, в кого кров відновлюється набагато краще, в кого є кращі показники, а в кого є проблеми з цими показниками, і тут вже вони звертались до лікарів.
своєрідне змагання.
Так, так. Тому це, напевно, що основні фактори, які хотілося б бачити на найближчі 5 років. Ну і, напевно, що щоб у нас з'явилася якась фінансова мотивація. Бо як би це погано не звучало, так? Але все ж таки фінансова мотивація донорів крові, вона дає свій результат.
Зрозуміло, Дмитре, я своєю чергою дякую вам. Дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую вам.
Глядачам телеканалу ТВ7+. Нагадаю, спілкувалися із виконавчим